Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA, і сьогодні я буду грати у pubg Mobile. Не буду довго затягувати. В принципі, погнали. Ну, вам звуки зараз. Звуки буду робити. М. Все, норм. М, а. Головне, щоб мені зараз кое-хто не подзвонив, тому що якщо зараз він мені подзвонить, цей кое-хто, я вам не буду навіть казати, цей хто їх кое-хто. Хто це, я вам не скажу навіть. Я навіть не пам'ятаю. тридцять чотири секунди. Ну, ну, я, ну, коротше, як вам повернусь, коли почнеться гра. Так, друзі, все, вже гра почалася, в принципі. Вже ось я в літаку сидю. Ви, кстати, замічали, що ми в крилах сидимо? Гляньте ось. А, ні, це не в... А, це мене завжди отак от було, поняли? Камера, поняли? І воно як будто ми в крилі сидимо. А, ну не так. Добре, зараз я... Можна вже починати. Пригати, точніше. Ні-ні-ні, не хочу за тобою слідкувати. Ні, все. Зараз. Підлетимо ось сюди. Стоп, там хати чи то гори? Почекайте. К'юері. К'юрі. Ну, я сподіваюся, що то хата. Що там є хоч хати? Бо якщо там нема хат, то це капець. Це не хати, чуваки. Ні, є хати, все гарно. О, да, тут є багато хат, це добре. Ні, три штучки величезних таких. Ну, біля мене мої. А, а вони за мною навіть слідкують. Ви що, на приколі? Та йдіть ви. За мною ще бігуть. А що мені потім збирати? Ви скажете мені? Ні, цей відосик, я думаю, дуже довго прям буде, тому що... Як то ви, блін, розумієте? Ах, я хочу цей відосик дуже довго, щоб був. Ну, десь годину, мабуть. Це в моїх планах година. Я ще їсти, блін, буду. Це десь хвилин тридцять, думаю. О! О! Уже он пушечка є. Гарно. Все, можна з цього села нафіг тепер валити, тому що в мене є багатенько патронів. Ну, не так багато, як хотілося б, ну, пофіг. Тихо. Валються вже десь. Далеко, но валються.
Оце що? Гроші! За це я потім щось куплю, гранатку. Аптечки мені ще треба. Щоб лікуватись від людей. Ні, туди сісти, на жаль, не можна. Та що тут ніде нема аптечок? Там уже он чувак на машині їде. Як він так прокачався, що у нього вже є машина? Блін! Аптечки, валяйтесь десь. Якась у нього бистра якась тачка, якось він передвигається дуже швидко. М. Погнали. Щоб ви розуміли, це не я бігу, воно саме. Я просто камерою двигаю. Є отут піптик, я ним можу ще двигати камери. О, господи. Он є хатка. Гляньте, то тут ціле село. Погнали в цю хатинку забіг... забіжемо. <gasps> Ваньок один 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 там москаль. Зараз ми його. Тільки тепер його тільки знайти треба. <clears throat> Не запитуйте, чого ви. <coughs> Не записуй. Не, а, кажу. Ой-ой. Бачу когось. Почекайте, я бачу вже когось. А он він де. Он он. О, там ціла он команда стоїть. Я, я, наверное, звідси звалю навіть. Попав. Ну-ка, валимо, мабуть, звідси. Зараз. І зараз от звідси на нього нападу. Почекайте. Аптечку, будь ласка, срочно. Ви ж розумієте, що якщо я не знайду аптечки, мене зільють сразу. Я їх оббігаю. Я дурачок. Тут же їх купу.
Тут хтось є. Вбив? То, то він вбився? Та на. Вон хтось. Собака така. Я то знаю, що він там. Тихо. Тихо, тихо, тихо. М, Люди, люди добрі. Ви мене не чіпайте. Мої пацики тут. Дуже далеко від зараз від мене вони. Вообще якось пофіг. Сам виживу. Гляньте, все залутали, тут хтось вже. Зараз ми всіх знайдемо. Чого я так часто мовчу? Тому що я слухаю, де, де ворог іде. Отут ось опасно. Тут треба, щоб обережно тут треба ходити. Отут ось прірва ось така, дивіться зараз. Там хтось був. Коротше, отут прірва. Ось там може мене хтось сидіти і бачити. Тому що тут прірва, поняли? От тут один, типу, берег, а там другий. Тихо. Я злякався! Це мій, господи! Ви не представляєте, як я зараз злякався. Ой-ой-ой. Блін, воно не бабахається. Там стоїть мотоцикл. Зараз ми його заберемо. Валються. Там, де я йду, вони там валяться. Заді мене стрільба. Де фігаче? Там. Я бачу де. Де? Там дуже їх багато. Чуваки, валимо. Валимо звідси. Ось, ось там ось. Валяться.
У мене приціл, приціл дуже. Валимо нафіг. Я не хочу, щоб мене зараз так завалили. Драйв. Поїхали, мабуть, вже. Ну не там, там, де мене зараз вб'ють за секунду. Там дві команди, по-моєму, валились. Погнали до моїх паци... пациків. Твою. Погнали. Я хочу там, там, де вбили мого. Я хочу їм помститись. Тихо, пацик. Я висадився. Фух, я бачу когось. Хо-хо-хо. Тихо. Обійдемо, типа. Що за нафіг? От там дуже багато вистрілів. І ось там теж. Та йокала. Йокала мокала, вони всі там. Я бачу якогось. Я в стендофі профік. Зараз в пабгі попробую бути профіком. Тут треба обходити вже. Ось тут ще більше обійдемо. Та ось там валяться. Бачу, бачу їх. Погнали до них. Я зараз їх всіх повбиваю. Стоп, той тип. Той ящик. Зараз ми їх повбиваємо. Тихо.
Валимо. Тихо, пацики, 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 не валіть по мне, тихо, тихо. Пацики, ви що? Я всього лиш та вбив вашого ворога. З вами я не хочу ворожити. Вони заспокоїлись. Просто зайшов одного типа вбив, і всі заспокоїлись. Це останнє. Вон он. Вон він ходить. Якого лиця граю? Та йокала. По мені лізе. Йокали. Тихо. Тут дуже опасно. Опана. Бачу ціль, не бачу препятствий. Їх треба валити. Собака така. На! Лежать, стоять, всім не двигаться.
Аптечки. Тихо, тихо, тихо. Не валяй дурака, що на мене нападає? На, не, на мене нападати це грех. Ти що? Вообще обалдел. На мене напасти, ви що? Та я ж кожного розвалю. Що ви? Напали і нічого мені не змогли зробити. Просто слабі люди. Да, той мене. Вони мене чуть не розвалили, в мене було дуже мало Х П, я знаю. Друзі, господи. Вони настільки слабі, в мене було дуже б... Не готовий я. То самолёт. У них треба всі пушки позабирати. Ось в мене є ще одна пушка. В мене в, є, в неї хороший при... Друзі, все, капець тут кожному. Вона лазерна, і в неї є приціл. Тут все. Асалам алейкум. Асалам алейкум. А я не готовий був. В мене є аптечки, мені все одно. І зовсім не був готовий. На щастя, Х П не так швидко тратиться. Блін, ще оця фігня вся хвилина десять буде тривати. Хоч би тут зараз якась машинка стояла. Блін. Фігово. Зато я завалив он уже чотири типа. Он в углу там. В левом верхнем углу справа там чотири є. Отож воно. Оце катавасія. Аптечку я не хочу пропускати. сорок лічебнок. Лічебок. Господи помилуй. М. Я єдиний залишився в своїй же команді. Ну, капець. Я зараз ще й в зоні буду откисати. Нормально. Пацки.
М. Зона закінчилась. Біжимо, будь ласка, біжимо, біжимо. Дуже мало хп. Но я буду біжати. М. Аптечки фігачим в себе, тому що дуже мало вже хп. Все, тепер багато хп. Вибіжить звідси. М. Зараз я вибігу з зони і буду вже прощатися. Тому що. Хоча ні, почекайте, чого прощатися. Катку треба завершити. сімнадцять людей вже сталося. Завершувати чи продовжувати? Не знаю я. М. Зараз я повернусь. Так, я повернувся. Давайте вже прощатися, да. Ну, з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.